Сад швидкоплідного, низькорослого волоського горіха віком три роки, четверте червня, обрізка і обривка зайвих горіхів. Третій рік. Ось третій рік. Без вибору. Ось такі можуть бути, може бути врожай. І там ще високо. Що ж, обриваємо. Високо в кроні, одне гроно. Демонструємо ще раз. Посаджений ось таким. Приріст другого року закінчується. І пішов третій рік, фактично до метра. І вже урожай горіхів.